Доброго дня! Слава Україні і всім нашим захисникам і захисницям! Сьогодні в новинах Арсеналу хочемо проговорити про бездозвільні способи самозахисту. Ми часто розказуємо в наших передачах про те, що яка є зброя, які необхідні документи для придбання зброї, які необхідні дозвола для того, щоб придбати зброю. Але є дуже велика кількість людей, особливо жінок, які не мають великого бажання все-таки купувати травматичну зброю чи там мисливську зброю, які не хочуть обтяжувати себе певною біганиною за документами і приходять до нас і часто ставлять запитання, що можна придбати в мисливському магазині без дозвільних документів. Тобто, що саме означає це слово «бездозвільний»? Це зброя, яка продається в мисливському салоні і є спортивно-розважальною зброєю. Я особисто, як жінка, в сумочці, вона в мене невеличка, ношу з собою всі необхідні речі, коли я йду десь далеко. Це малесенький ніж, це, відповідно, ключі, це гаманець, де є саме головне, щоб були гроші, картки, відповідно, телефон, без якого на сьогоднішній день не можна прожити. І отака от необхідна штучка, яка називається газовий балончик. Це один із способів самозахисту. Якщо у жінки дозволяє сумочка, має більший об'єм і дозволяє більший вміст, ми можемо придбати один із пістолетів, на який не потрібно мати дозвіл на купівлю. Це пістолети сигнально-шумові, пневматичні, а також пістолети або револьвери під патрон Флобера. Що це таке? Такі сигнальні пістолети, в народі їх називають пугачами, вони при пострілі дають дуже багато шуму і, відповідно, як мінімум, ви зможете захистити себе тим, що ви піднімете шум, піднімете галас і налякаєте особу, яка агресивно проти вас налаштована. Пневматичний пістолет ми використовуємо, туди необхідний балончик СО2, який вставляється в пістолет. Він стріляє ось такими маленькими кульками. Ці кульки заряджаються в пістолет і, відповідно, при пострілі кулька вилітає і можна заподіяти невеликих фізичних травм людині, яка агресивно проти вас налаштована.
Револьвер, ну, в даний момент це револьвер, хоча є ще такі самі точно пістолети під патрон Флобера. Револьвер має барабанчик, в який ви заряджаєте ось такі от невеличкі кульки, які при пострілі теж можуть попасти в людину, нанести їй фізичної шкоди і, відповідно, зупинити агресію людини, яка налаштована проти вас. Але, як люба зброя, будь то травматично чи будь то спортивно-розважальна, за цією зброєю потрібно доглядати, як мінімум. За цією зброєю треба вміти відповідально користуватися, тому що, як би там не було, люба зброя, яку ви тримаєте в руках, вона має здатність нашкодити людині, травмувати людину і заподіяти лиха. Будь то агресивно налаштована людина проти вас, чи все-таки просто людина, яка якимись своїми діями спонукає до якоїсь певної агресії проти вас. Тому, використовуючи такий спосіб самозахисту, наголошую, що потрібно, перше, відповідально відноситись до того, як ви користуєтесь зброєю, вміти користуватися цією зброєю, доглядати за цією зброєю. І такий невеличкий нюанс, як для жінки, це те, що все-таки ця зброя, як би ви її не носили, чи спеціалізованими кобурами, чи в сумочці, чи десь під одягом, вона займає трошечки забагато місця. Тому як для людей, які хочуть захистити себе, це трошечки, скажімо, за великий спосіб самозахисту, хоча він має право місце бути. Найбільш вигіднішим на сьогоднішній день, найбільш все-таки актуальнішим і зручнішим способом самозахисту, який вміщається, знову ж таки, наголошу, навіть в невеличку дамську сумочку, вміщається в любу кишеньку, в руку. Самим малесеньким способом самозахисту на сьогоднішній день є газові балончики. І саме про цей спосіб самозахисту я вам і розкажу в нашій наступній передачі. До зустрічі! Слава Україні! І все буде Україна!